сусідською дачею, ділянкою. Е, вияв... У них є старі троянди, і вони подавали поросль, і ми виявили е, якийсь, якийсь дивний е, на, нарост на цьому, на стеблі троянди. Ось ви бачите, якесь пухнасте, дуже таке щільне, щось таке незрозуміле. Ось, бачите? Дуже дивне, дуже щільне. Що воно таке? Непонятно. Дослідивши інтернет та дізнавшись думку експертів, ми виявили, що ці нарости на трояндах, на кущах троянд, не якась барвиста квітка, а пухнаста барвиста квітка, а це паразит. Паразит, який уражує рослину. І вирізавши просто стебло там, де з'явився цей наріст, ну, нічого не допоможе. Цей наріст має назву гал. Відомо близько п'ятнадцяти тисяч видів галотвірних організмів, які залишають слід своєї життєдіяльності на листі, стеблах або навіть на ягодах рослин. Це підвид комах ряду перетинчастокрилих. Масове спричинення утворення гал при масовому розмноженні горіхотворки та інших комах може призводити до передчасного опадання листя, істотного зменшення загальної площі фотосинтезуючого апарату, а взагалом і до істотного зменшення приросту рослин. Збудники багатьох гал ослабляють рослині, рослини і можуть спричинити їхню загибель, чим шкодять лісовому і сільському господарству. <clears throat> Отже, пухнасті нарости на стеблах та листях троянд та шипшини – це результат діяльності горіхотворки. Сама горіхотворка – маленька комаха, яка поселяється на гілках е, переважно шипшини, але нерідко і на трояндах, і відкладає яйця. Для того, щоб личинки розвивались в комфортних умовах, навколо них на пошкоджені Пошкодженій рослині або плоді розростаються гали, пухнасті здуття. У горіхотворки це здуття досить велике, роз, великого розміру. На вигляд волосяне, може досягати великих розмірів до семи сантиметрів в діаметрі. Часто можна зустріти інформацію, що такі гали просто потворюють рослину, але шкоди не завдають. Мовляв, достатньо вирізати гілку із галами, і рослина сама відновиться. Але це зовсім не так. По-перше, трояндова горіхотворка воліє заселяти яйцями рослини, ослаблені сильним обрізанням, що ростуть у сухих або навпаки в надто вологих місцях. Це вже сигнал до того, що подбати, щоб подбати про рослину. По-друге, якщо не видалити гали, то всередині за рік личинки перетворяться на комаху, яка знову вражатиме іншу, інші кущі троянд та, ін, та шипшини, що ростуть поруч. Тож, що потрібно робити для захисту шипшин або е, троянд е, від е, трояндової горіхотворки? Е, насамперед зрізати пошкоджену гілку та спалити. До речі, гали не завжди такі великі, як на е, нашій рослині. Частіше вони в діаметрі не перевищують два сантиметри, а то й взагалі з горошинку. Тому рослина рослин важливо ретельно оглянути на початку зими, коли на тлі снігу такі нарости видніше, і при виявленні зрізати і спалити. Наприкінці весни, коли починається активація комах, для профілактики оброблюють рослини будь-яким системним інсектицидом, наприклад, біотлін, корода, танрек. Отже, цей паразит в нашому регіоні був не дуже активний, ну і притаманний, але через зміну клімату в нашому регіоні вони почали виявлятися все частіше і активніше. Тож, що ми зробили з нашим кущем троянди? Ми вирізали цю гілку з паразитом, прям, ну, не залишали ніякого дубчика, прям під корень. І за межами нашої ділянки Просто взяли та й спалили цю гілку. Бо, як я вам казав раніше, просто вирізати е, гілку з паразитом і так залишити, думав, вважавши, що все буде гаразд, ні. Її треба обов'язково спалити. Тож, друзі, будьте більш уважніші, коли обрізаєте свої кущі троянд, ну, не тільки троянд, а всі кущики, котрі у вас є, бо ці е, е, гали, нарости можуть бути, як я вам казав вище, е, не, не тільки великі, як в нашому випадку, але взагалі як горошинка, тому що зараз сезон обрізки кущів. Будьте більш уважніше, дивіться на ці пухнасті гали, тому що вони дуже кидаються в око через те, через свою форму. І знищуйте, одразу знищуйте, бо ви можете загубити весь садочок, тому що вони розпространяються, ці комахи розпространяються по всіх, на всі кущі. Тож, мої любі друзі, <laughs> мирного неба нам над головою. Дякую нашим захисникам. І всіх обняв. Па-па.